Вітаємо! Найбільша мрія батьків це щасливі і головне здорові діти. Давайте відірвемо малюків наших від перегляду мультсеріалів і комп'ютерних ігор і разом з нашими дітьми позаймаємось фізичними вправами. На уроках з дітьми молодшого дошкільного віку важливо, щоб вправи були максимально прості, безпечні і проходили в ігровій спортивній формі. Сьогодні ми пропонуємо вам комплекс нескладних вправ, які разом з дітьми можуть виконувати як папи, так і мами. Кількість повторень не має особливого значення. Важливо, щоб діти не перевтомлювалися, і виконання вправ приносило як дітям, так і батькам їх емоційне задоволення. Отож, перша вправа називається годинник. Беремо за дітей за витянуті руки, тримаємо міцно в руках і почергово починаємо розхитувати в різні сторони. І тік, так, тік. Тік. І ще раз, тік, так, завершили. Молодці. Наступна вправа називається Політ жабеняти. Для виконання цієї вправи беремо. Одну руку і одну ногу з одної сторони. Міцно тримаємо. Інші рука і нога вільно опущені. І в такому положенні повторюємо 6-8 повторень в одну сторону. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири І ще раз, два, три, три. Завершили. Для гармонійного розвитку люд... дітей важливо, щоб всі вправи були симметричними. Тому ми повинні виконати стільки повторень і з іншої сторони беремо за ліву руку і ліву ногу і повторюємо знову стільки повторень І почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири Чотири. І раз, два, три, закінчили. Молодці. Слідуюча вправа називається кішки-мишки. Батьки займають положення на колінах і виконують роль кішки. Діти стають збоку і грають роль мишки. Прогнувшись максимально догори, мишка пролазить під кішку. бігом бігом, мишка під кішку пролазить. бігом бігом, пролазимо, пролазимо, пролазимо. Пролазим. Далі прогинаємось донизу, мишка перелазить через кішку, обережно. Знову прогнулись догори, мишка перелазить під кішку. Ще раз. Можна, щоб полегшити вправо, на локті спиратись, перелазимо, перелазимо, перелаз. і ще один разок пролізти. Мишка під кішку. Так. Тепер повторюємо навпаки. Мишка пролазить під кішку, обратно, бігом, бігом, бігом. Обратно, обратно, обратно. Під кішку. Ні, ні, під кішку. Про... Так, молодець. Мишка перелазить через кішку. Прогинаємось, дивимося, щоб діти не впали. Обережно слідкуємо. Ще раз мишка пролазить під кішку. І ще раз мишка пролазить через кішку. Ще разок, ще разок. О, молодець. Все, завершили. Наступна вправа називається верхом на татові. Батьки приймають упор лежачі. Діти розміщуються верхом на спині. Можна сидіти, можна лежати. Краще лежати для безпеки і руками обійняти за шийку. Тримаємо за шию, ноги кладемо на спину. Мамам для полегшення вправи можна опиратись на коліна. Виконуємо 6 8 раз. Почали. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Молодці, злазимо. Наступна вправа називається е, гайдалки. Батьки розташовуються на спині, лягають, ноги зігнуті кут 90 градусів, дітки сідають на живіт, спиною опираються на коліна. Для безпечності руками тримаються за ноги, ноги кладуть нам на груди і ми тримаємо за ноги. В такому положенні намагаємось максимально підняти дітей вверх. Діти утримують рівновагу у батьків. Працюють м'язи живота. Готові. Виконуємо 6-8 разів. І почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два. три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Молодці. Сходимо. Наступна вправа називається у нас качалки. Для цього ми займаємо положення сидячи, ноги рівненько. Дітки сідають нам на ноги. Так. І в такому положенні лягають на ноги. Лягли. Тримаємо міцно за ручки. І з такого положення починаємо. Ми лягаємо на низ, піднімаємо дітей за руки. Лягли на нас. Далі дітки лягають на спину, піднімають нас. Два. В такому положенні виконуємо шість, вісім раз. Почали. І раз, два. Три, чотири. І раз, два. І ще раз, три, чотири. Молодці. Все піднімаємось. Досить. Наступна вправа називається Політкосмонавтом. Піднімаємось догори, розвертаємось. Отак, тримаємо діток за руки. І зараз задача дітей вискочити як мога вище. Ми, підтримуючи руками, намагаємося їх також вище підняти. Слідкуйте за тим, щоб дітки приземлялись на носки. Не на п'ятки, а на носки, щоб менше не отримати травму. В такому положенні готові? Почали. Пригаємо вверх. Пригаємо, пригаємо, пригаємо. І вище. Високо-високо. І ще разок. На носочки приземляємось. Так, Пригаємо. раз. Ви. Стрибаємо Раз, і останній раз. Опа! Все, молодці, завершили. Це ми завершили основні вправи. Для завершення нам ну, обов'язково треба виконати кілька вправ на розтягування, на заминку. Тому наступна вправа називається човник. Діти лягають на животик. лягаємо на живіт. Лягаємо лягаємо. на животик Лягай. Лягай на живіт. Отак. Руки тримаємо попереду. Значить, в такому положенні. Однією рукою тримаємо за руки. Іншою рукою тримаємо, опираємося на спину. І намагаємось підняти поступово. На пару секунд потримали, опустили. Далі беремо двома руками за ноги і піднімаємо више, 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 потримали трошки, зупинили. Вправи виконуємо не спіша, щоб не травмувати дитину. Ще раз потихеньку потягнули, потягнули, потягнули. О, молодець. Тепер дві ножки піднімаємо. Хорошо. І ще разок. Потягнули, підняли, підняли, підняли више. І піднімаємо ноги. О, молодці. Завершили. Піднімаємось і Опа. І остання вправа називається ванька встанька Тримаємо ноги на ширині плечей. Тримаємо за руки, відводимо руки в сторони. І в такому положенні намагаємось дістати підлоги з одної сторони і з другої. Почали. Достаємо достати, достати, торкнутись, молодці. Тепер з другої сторони. Торкнутись, торкнутися, достати. Отримаємо рівновагу і намагаємося, ноги у нас не згинались. Давай ще, ще кілька разів. Тортронутись. Так, з іншої сторони ще тянемося, тянемося, тянемося. І останній раз. Потянулись. І останній раз з другої сторони все завершили. Молодці на цьому комплекс у нас завершено. Дякуємо вам за те, що були разом з нами, і бажаємо вам ніколи не хворіти і бути здоровими.